Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про відновлення поролону на мотосидіннях та як не треба робити заниження. До мене звернувся клієнт з такою проблемою, що попередній власник максимально вандально занизив сидіння і виглядало це не дуже естетично. Тому було прийнято рішення відновлювати поролон більш-менш до заводських параметрів. Після розпаковки я приклеюю поролон до пластикової основи сидіння. Видаляю пошкоджені частини та підготовлюю площини для приклеювання нового поролону. Далі наношу клей та накидую необхідну товщину поролону. Далі шліфую та вирівнюю поверхності до максимально ідеального стану. Для того, щоб пом'якшити сидіння та прибрати мікронерівності, обгортаю сидіння в м'який поролон. Далі вдягаємо чохол, до речі, вони у нас є в 6 кольорах. Чохли мають цупку структуру піраміди та ідеально підходять для кросових та ендуро мотоциклів. І давайте подивимось результат. Я думаю, навряд чи хтось зможе сказати, що це сидіння мало такі значні пошкодження, як на початку відео.